Ви маєте проблему шкіри голови, швидко жирніє волосся. Я рекомендую вам використати шампунь для глибокого очищення та швидкого відновлення волосся з м'яким кондиціонуючим ефектом. 92% сировини – це є сировина з рослини. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Твердий шампунь завдяки своїй складовій комплексу олій, кунжута, лаванди, герані та м'яти шампунь усуває свербіж та запалення, зволожує та пом'якшує шкіру голови, стимулює ріст, покращує текстуру та блиск волосся, регулює обмінні залози. Рослинне активоване вугілля глибоко очищає шкіру голови та волосся і цибулини волосся. Ефективно видаляє зайву секрецію шкірного сала, не викликаючи подразнення, сухості, підтримує оптимальний рівень pH. Тож не зволікайте, придбайте шампунь для своєї потреби. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.